Ми продовжуємо працювати у програмі Excel, і сьогодні на уроці я вам розкажу про таке поняття, як консолідація даних. Консолідація – це, інакше кажучи, узагальнення. Узагальнення даних виконується в тому випадку, якщо нам потрібно підсумувати дані з декількох різних таблиць, які мають однакову будову, і ці таблиці можуть зберігатися або на одному листку, або на різних аркушах, або навіть і в різних книгах. Нехай, наприклад, нам дані три таблиці, у яких є перелік різних товарів. На основі цих трьох таблиць за допомогою консолідації ми можемо створити третю підсумовуючу таблицю, у яку будуть внесені всі товари, а також буде внесена сумарна вартість продажів всіх товарів. Якщо ми змінимо дані в одній з таблиць з цих трьох, то у підсумовуючій таблиці ці дані також зміняться автоматично. Нехай дано електронну книгу, в якій знаходяться дані про продаж товарів за чотири квартали. Ці дані знаходяться на різних аркушах: квартал один, квартал два, квартал три і квартал чотири. Як ми бачимо, усі ці таблиці мають однакову структуру, але дані, які внесені у них, є різні. Ну і також ці таблиці містять різну кількість записів. Для проведення консолідації створимо додатковий аркуш і перейменуємо його. Ну, назовемо його, наприклад, річні продажі. Для створення узагальнюючої таблиці за допомогою інструменту консолідація даних нам потрібно перейти на вкладку «Дані» і вибрати кнопочку «Консолідація». Появиться ось таке вікно. У ньому можна вибрати певні функції для обчислень, ну я залишу суму. А у полі «Ссылка» нам потрібно вказати діапазони, де знаходяться початкові дані. Для цього ми перейдемо на аркуш квартал один і виділимо діапазон з даними. Всі дані можна виділити таким чином. Виділити перший рядок заголовка і тоді натиснути комбінацію клавіш контрол, Shift і стрілочка вниз. Після цього натискаємо на кнопочку «Добавить» і таким самим чином будемо додавати дані з аркушів квартал два, квартал три і квартал чотири. Ну, тобто, бачите, я таким самим чином додаю дані з аркушів інших кварталів другого, третього і четвертого.
Отже, у полі «Список діапазонів» відображаються всі необхідні діапазони з даними, які ми виділили і вибрали. Після цього обов'язково відмічаємо подписи верхней строки, значение левого столбца и создавать связи с исходными данными. Тільки після цього узагальнююча таблиця буде мати відповідний вигляд, і при зміні даних у цих початкових перших чотирьох таблицях будуть мінятися дані у підсумковій таблиці. Натискаємо ОК, і узагальнююча таблиця створена. У цій таблиці появилися стовпчики, такі, як і в початкових таблицях, але вони нам всі не потрібні, тому ми можемо їх виділити і видалити, і залишити тільки перелік товарів та їхню вартість. Ну, ще підпишемо цей стовпчик назва товару. Ну, можемо ще відформатувати, помістити по центру, щоб гарно виглядало. Можемо ще задати межі. І, отже, узагальнююча таблиця готова. При зміні даних у початкових таблицях будуть мінятися дані і у підсумовуючій таблиці. Як було вже сказано на початку, початкові дані можуть міститися в одній книзі, так як було у нас, а можуть міститися в різних книгах. Ну, нехай у нас наші початкові дані містяться у чотирьох різних книгах, у чотирьох різних документах. Для самого початку, для того, щоб створити узагальнюючу таблицю з консолідацією даних, нам потрібно відкрити ці всі чотири документи. Після того, як будуть відкриті ці всі чотири окремі книги, для того, щоб створити узагальнюючу таблицю, ми створимо ще одну нову книгу і назовемо її. А далі поступаємо абсолютно так само, як ми поступали в тому випадку, коли наші таблиці чотири були в одній книзі, тільки на різних аркушах. Тобто ми знову заходимо в дані консолідація, в полі ссылка, ми вибираємо, відкриваємо спочатку першу книгу, виділяємо всі дані, потім добавить, вибираємо другу таблицю і так далі, третю і четверту. Після того, як ми додамо дані з наших всіх чотирьох книг, відмітимо так само, як ми і відмічали у попередньому варіанті галочками три пункти.
Після того, коли додамо усі дані, відмітимо галочками всі три пункти, натискаємо ОК і бачимо нашу узагальнюючу таблицю у, наш, у нашому новому документі, в нашій новій книзі. Ну, а далі все так само. Виділяємо ті стовпчики, які нам не потрібні, видаляємо їх, можемо провести форматування і отримуємо абсолютно таку саму таблицю.